Думаю, коли я буду старий, хочу бути таким, як він. Таким трошки наглим поглядом, знаєш, е, може не таким бородатим, я не люблю борід, але хочу, знаєш, щоб, і хочу, щоб на мене дивилися, як на нього. Знаєш, тому, тому мені його текст це це. А друге, кого би я також, то, також виділив, це все-таки Іванку Крепікевич Демид. Власне, тому що я її найбільше боявся, бо я писав, ну, бо я писав про маму, яка переживає там смерть сина, на це Іванка переживає смерть сина, знаєш, це завжди так, типу, знаєш, резонує, знаєш, що вона прочитає в моєму тексті. Знаєш, я за неї хвилювався найбільше, бо там, якщо Павло колись прочитає, це, то він там прочитає це одним поглядом, знаєш, але Іванка прочитає це все рівно як мама, ну, крім як Іванки. І то я, напевно, це більше переживав, але мені подобалася її історія, бо, бо її історія якась така була дуже, дуже така справжня, знаєш, дуже про, про, про дитину, дуже про таке, що, знаєш, щось таке дуже-дуже намацальне. Це ніби не тільки про, про розповідь, про як відбуваються там традиції і роздуми, а така, знаєш, що там є, що там є історія. Тому вона мені дуже, дуже подобалася. Але на загал, звісно, мені подобалися всі, і тут немає поганих історій, то ясно, що тут все дуже, ну, ніби дуже чудесно. Ось, це, так що таке. Ну, Ярослава і Іванку я би відмітив просто, то, ну, ніби це, мені здається, що, що вони по, біля всіх кльових, вони також двоє дуже кльові.
Дякую. Чудово сказано. Я просто доповню про Іванку дуже коротко для усіх. Особлива історія, яку розповідає Іванка Крип'якевич-Демид, бо ми всі могли би очікувати історії про традиційне львівське Різдво. Натомість ми читаємо історію про Одесу, уявіть собі, і про отця Августа Чумакова, який усе своє життя майже провів у Одесі і опікувався бездомними дітьми.
Мгм, мгм.
До речі, хто у Києві був на виставці Олександра Глядєлова, ви точно пам'ятаєте, там була окрема зала, присвячена цим одеським дітям.
Мгм.
Цих дітей рятував отець Август, але так само він учив їх святкувати Різдво. І вона пише про це так чудово.
Мгм. Так.
Дякую за ваше питання. У нас точно було ще мінімум одне.
Мгм.
А, так, це звідти, так, це звідти тут. Ну, насправді мене дуже надихнула теза, якраз висловлена паном Павлом про перевідкривання Різдва. І от мене якраз от як філолога цікавить питання, які твори, ну, головно української літератури вам допомагають його перевідкривати, ну, все-таки в першу чергу української. А друге в мене є до Тетяни, чи буде, скажімо, збірка, ну, наприклад, «Суперсила Великодня», бо про Великдень ми теж чули сьогодні, от мені теж цікаво.
Ну, тепер буде, ну.
Так. Я, можливо, почну і Знаєте, мені здається, що взагалі складно із різдвяними текстами. Чому складно? Бо насправді в літературі це окремий жанр, відверто. І ви точно пам'ятаєте, багато із вас пам'ятає новелу О. Генрі про дари волхвів, так, де є він і вона, вона має пригарне волосся, а в нього є годинник без ланцюжка. Вони кохають одне одного і хочуть зробити одне одному щось особливе. Він продає годинник для того, щоб купити їй шпильку для волосся, а вона відрізає волосся для того, щоб купити ланцюжок до годинника. І здавалося би, тепер ці предмети не мають значення, але річ не в предметах, і тут ми відчуваємо суперсила Різдва. Словом, таких текстів було не дуже багато в українській літературі, саме тому, що у нас ринок розвивався і потрібно було мати куди їх писати. Але зараз їх більше є, зараз ми щорічно бачимо збірки, які присвячені Різдву. І тут уже, мені здається, гарно слідувати за авторами і упорядниками. Я не себе хвалю, а радше інших, <laughs> які працюють з цією темою, і дивитися, що вам припаде до душі. Але я точно раджу звернути увагу на різдвяну класику Вівату, бо там є дуже багато текстів саме класичної літератури. І з одного боку ви прочитаєте Олену Пчілку чи, до речі, Михайла Грушевського, це для мене було приємним відкриттям. А з іншого боку, там є сучасне оповідання Любка Дереша про арештовану коляду тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, яка була тут у Львові, абсолютно культова подія. І, до речі, в цій книжці Віктор Морозов теж пише, несподівано, як виявилось, що до нього заходив вертеп із Василем Стусом, а він і не знав, поки йому це не сказав його друг, поет Олег Лишега. Словом, все пов'язане в цій матерії української культури. Але мені здається, що наші великі тексти про Різдво, вони ще виникатимуть. І з'являтимуться серед них і культові, але важливо підтримувати цю тему і, якщо вам щось сподобалося, звертати на це увагу.
А я чита- чекаю, поки Лукіч зніме різдвяний фільм. Чесно скажу. <laughs> Щоб перебити всі ті різдвяні фільми, які зовсім не різдвяні.
Я е, кілька років тому був на горі Драгобрат, і там є такий заклад, називається Різдво. Я зайшов, він відкритий одеськими рестораторами, і читаю, що Різдво – це час різдвяних вогників, салату олів'є і ще там чогось. А я е, з дитинства ходив е, е, на святоюрську молодь при церкві Юра, і там <laughs> проходив катехізацію регулярно. І мені розказували, що народився там дві тисячі років тому чувак, який вирішив розказувати, що таке добро, що зло, бо, бо люди жили за принципом Таліону до того. І е, в мене зараз таке питання: хто зараз має визначати, що таке добро і зло в такому глобалізованому, модерному світі? Психологи, е, діячі культури чи священники? Може, ще хтось, можливо, кожен для себе.
Ну, таке кожен для себе, знаєш.
Говори в мікрофон. <laughs>
Ну таке бачиш, ну ніби що ніхто не сформує тобі цінностей, крім тебе. Питання, до кого ти підеш формувати ці цінності. Ти підеш і до психолога, і до священника, і до культури. Але свої цінності ти сформуєш спочатку зі своєю мамою і з татом, якщо, ну, ніби є мама, тато. Та ніби потім в своїй школі, потім в своєму університеті, потім в своїй школі Святого Юра, або не в школі Святого Юра. А потім ти доторкнешся до чогось ширшого, так, і, ну, ніби до, до культури, до мистецтва, до кіно, до книг, до цього всього. І в кінцевому результаті потім почнеться війна, і ти поставиш перед собою нові питання, які ти ніколи перед собою не ставив до цього. І в кінці, і шар за шаром, там шар за шаром, та ніби ти сформуєш своє уявлення про таке, що таке є добро і зло для тебе. І також ти будеш знати, та ніби про те, що, ну, в процесі дорослішання від добра і зла, ну, ніби ти перейдеш до того, що усе у світі трошки добро і все у світі трошки зло, та, ну, ніби що, бо все народжується і все вмирає, та ніби, і ми, ми ніколи не можемо мати кінцевих відповідей. Ну, ми сьогодні з парадигми нашої війни знаємо, що є абсолютне зло, це Путін, так, бо, бо це з парадигми війни. Ну, ніби, але все інше, ну, ми ж, ми ж дивимося, ми ж думаємо, чому відбуваються події саме так, чому люди народжуються нещасними, чому треба бути настільки нещасним, щоб так сильно хотіти влади, щоб знищувати, ну, ніби цілі народи. Ну, для того ж також є причини. Тому дорослішання – це про те, що відповідь на питання добро і зло ніколи не однозначна. І вона шукається всюди, ну, ніби у всіх парадигмах. І ніхто один відповідь це не дасть. Але ти собі даш. Бо для тебе це буде одна відповідь. То ніби яка буде стосуватися тільки тебе. Ну, ніби завжди. Бо, бо, бо в контексті твого життя надто багато подій є не схожих на події інших людей. І ти будеш відповідати на питання добра і зла, ну ніби по-іншому, ніж інші люди. Ну ніби завжди, бо кожен з нас буде так відповідати. У нас буде загальна рамка. Але в кінцевому результаті, коли ти прийдеш, ну ніби ти будеш казати для себе, що це таке для тебе. Ну ніби зважаючи на мільйон обставин, які є навколо тебе.
Зробив висновки, що кожен психолог трошки священник. Але
Ну, то однозначно шамани, священники, психологи — це
однозначно, однозначно. Прикро, що там немає культурних діячів, ну, але нічого страшного. Я вважаю релігію частиною людської культури. Я думаю, що зі мною погодяться. Криза експертності в наш сьогоднішній час очевидна. Тому я думаю, що оті категорії добро і зло, вони дуже умовні. Але що таке умовність? Тобто йдеться про те, Барбі – це добро чи зло?
Барбі.
Добро.
Добро, так?
Мгм.
Ну,
А для мене зло. Притому така конкретна.
Темношкіра Барбі.
Темношкіра трошки менше зло, звісно, ніж світлошкіра. Але е, лялька, яка загубила цілі покоління, тому що задала стандарти, які неможливо виконати, напевно, це зло. Але, з іншої сторони, е, коли ми говоримо про, наприклад, масову культуру і елітарну культуру, чи порівнювати їх можна і казати, що одна це є зло, а інша є добро? Ніколи. Тому, мені здається, поліфонія цього світу якраз і є в тому, щоб самому набути ті категорії експертності, дати собі відповідь, але а, я ж розумію, що в твоєму питанні там нормально підковирка є, да? Конкретно.
Я, я, так, підковирка є, але я це собі думав протягом, тобто це не провокативне запитання, це те, що я думав в голові, я вирішив <laughs> перекласти на вас.
Ну, це вже зло. Я думаю, що треба, якщо не створена ще така гра, її треба створити це добро і зло. Для мене завжди е, такою прекрасною підказкою є ікона Страшного суду. Дуже люблю розглядати ікону Страшного суду. Як правило, це були в ті часи дуже монументальні ікони в шістнадцяте століття, сімнадцяте століття, потім вони вже стали неактуальними. Але це величезна, як правило, два і більше метри висотою а, дошка, дошка, на якій показано всі гріхи, всі радості, всі народи, хто куди піде, як, тобто устрій всього світу. І от, власне, мені здається, церква собі ставила завжди перед собою в ті часи, в такі складні часи, да, коли люди не мали освіти, не працювали університети, не було інтернету, телебачення, радіостанцій, книг, книговидання було доступне тільки елітам і так далі. Вона ставила е, собі за мету розтлумачити людям, куди йти. Це дуже класна ікона, тому що вона показує тобі чітко, якщо будеш робити щось дуже погане, ось туди. Тебе будуть катувати, от тут от шинкар, тут в тебе е, пліткарка, тут в тебе обов'язково там є мельник, це обов'язково, тому що продавав зерно. Не просто продавав, дуже дорого його перемолював на борошно. Мельник – це гріх. І ось, власне, коли ми говоримо про сьогоднішній день, дуже цікаво мені е, побачити, щоб хтось, бо колись Кузнєцов Володимир зробив страшний суд, який замалював смерть, пам'ятаєш? Да, мені сьогодні дуже цікаво було побачити актуальний страшний суд ось в такому майже іконографічному варіанті, хто куди.
І там от якраз можна буде розібратися, що в соціумі є добро і зло, і що в наших е, чеснотах є добро і зло. Е, наприклад, для мене завжди е, оцей момент прекрасного, от коли тобі кажуть про красу, мені чомусь завжди віддає дьявольщиною, такою конкретною. А коли ти бачиш щось брутальне, чесне, то якимось навіть Джізусом пахне, розумієте? Тобто це дуже важливий момент. Ми е, маємо дуже багато підмін, на які соціум супер ведеться. І, і оце розрізнення, розрізнення добра і зла, особливо в сучасному мистецтві, а, звісно, ніхто так не міряє категоріями, але принаймні категорія щирості, якості і, е, назвемо так, довготривалості цього твору, да? Довгого ефекту. Це дуже е, цікавий досвід, особливо для куратора, як з тим розібратися. Це дуже важко, але це надзвичайно цікаво. Тому кожен собі вибирає свою царину, далі собі визначає цінність, важливість, щирість, чесність. Бо добро і зло – це чорне-біле. А так стільки ще відтінків в цьому світі, що ж важко їх всіх згадати. Дякую.
Це було таке класне підсумкове питання для нас усіх, що я собі дозволю подарувати вам книжку. Дякую за нього. І дякую усім. З вами сьогодні була Суперсила Різдва, і я бажаю вам прегарних свят. Радію, що розділили з нами недільне пообіддя, і дякую нашим авторам Володимиру Станчишину і Павлові Буділову. І бачу, як на мене дивиться пані Світлана, і знаю, що музей запрошує вас залишитися на неформальне спілкування.
Так, я і гостей теж, оскільки багато сьогодні ми говорили і про їжу, і про частування, але це лише привід продовжити розмову і між собою обговорити багато цікавих тез, які сьогодні пролунали. Дякую дуже вам.